Технологічна міць, яка рятує життя та нищить ворога. Івано-Франківська громада продовжує підсилювати українське військо. Цього разу чергова партія з п'ятдесяти F P V-дронів вирушила на передову для потреб вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Хлопці постійно просять, ми постійно передаємо, допомагаємо, а також даємо субвенції для закупівлі інших дронів. Тому співпраця є добра. В вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді дуже багато івано-франківців служать, жителів нашої області. Тому допомагати треба. Десантники – це еліта українського війська, і дуже важливо, що підтримка має бути від громади завжди.
Військовослужбовець Василь на позивний «Сармат» каже, дрони на передовій – це розхідний матеріал, проте їхня роль не оцінена.
Їх ніколи не, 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 не буває мало. Їх завжди потрібно і потрібно, і потрібно. Від бригади ми неодноразово звертаємося і, звичайно, дуже велике спасибі, велике спасибі голові міської ради, громаді, бо, звичайно, що це все кошти акумулюються і дуже-дуже велике спасибі.
Заступник голови громади Руслан Гайда наголошує, підтримка війська залишається незмінним пріоритетом для Івано-Франківська.
Багато військових частин звертаються в першу чергу за F P V-дронами. F P V-дрони сімерки, десятки – це є тисячі дронів, які ми передали і будемо далі передавати. Якщо говорити за двадцять п'ятий рік, то десь закупівлі було на сто вісімдесят мільйонів, е, гривень матеріалів, які ми передали. Якщо говорити про цей рік, то вже десь є біля, е, більше дев'яноста листів звернення військових частин на закупівлю необхідних їм матеріалів. Ну, в першу чергу, це F P V-дрони, як я говорю, і так само є по субвенціях.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».